Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття і сестри! Розпочинаємо ще один тиждень місяця червня. Слухаємо Боже Слово, є молитовно і духовно присутні на святій літургії. В Євангелії від Матвія сьогодні Господь говорить: жнива великі, але робітників мало. Просіть Господаря жнив, щоби вислав своїх робітників. Що це означає для нас? Напевне, кожен може сказати за себе, але Господь говорить: моліться за своїх робітників тих жнив, а це священники, єпископи. Моліться, щоби було покликання до стану священичого, до стану монашого. Тому молімося щиро, щоби ті нові покликання, які йдуть за Господом, за Його Словом, були тими добрими робітниками жнив. Бо насправді дуже багато праці, праці духовної, праці молитовної, праці з тими, хто потребує тої духовної опіки, а нас дуже багато. Тому молимося щиро за кожного духівника, священника, капелана, архієрея, кожного, хто з вірою і любов'ю приносить плід, який Господь йому дарував.